Росія все-таки імперія, а імперії вони, мабуть, виключно експансійного характеру. Все одно треба кудись розширюватись. І на даний момент Україна – це найбільш близький і бажаний шматок. Можливо, якщо відвалиться ще щось, от, яка-небудь Рязань, то тоді Москві буде дуже тривалий час не до України. І вони почнуть там щось повертати звідти, звідти, звідти. А Росія в тому вигляді, в якому є зараз, вона може не хотіти знищення України лише у випадку того, якщо це їй буде максимально невигідно просто по зусиллям. Тобто, ну, вони вже, в принципі, зрозуміли, що це занадто великий шматок, який перекусити, пережувати, в принципі, не вдається. Що цікаво, що Україна тут такий шматок не лише для Росії, в тому числі для Євросоюзу, в тому числі для, можливо, там, американських інтересів в цьому регіоні.